Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Ми з вами знаходимося на платформі Whales. Платформа Whales створена для створення торгових ботів, які заробляють від 2% до 100 і вище в місяць. Якщо ви знаєте цю платформу, то я думаю, ви розумієте, про що я маю на увазі, і ви розумієте, що я не брешу. Сьогодні я створив нового бота, я створюю ботів на цій платформі, вони мені кожен місяць генерують дохід із сложним процентом і постоянством усилия я накопичую свій депозит і становлюсь фінансово незалежною особою. Так, перейдемо до мого бота. Мій бот називається Тоні. Я рішив, що буду кожному своєму ботові давати якусь конкретну назву. Чому цей бот називається Тоні? Тому що він працює на монеті Тон. Я пробував його на різних монетах, я пробував його на монеті Sui, пробував на монеті Aptos, але саме краще він працює з монетою Тон. Тому давайте провіримо його на бектесті. Нажимаємо на ось цей карандашик, вибираємо тут монету Тон, бачимо монета Тон, назва, ставимо депозит. Для прикладу, давайте, щоб цифри були красиві, поставимо 1000 доларів. Я розумію, що не у всіх є така сума, але це не обов'язково ставити 1000. Ви можете поставити як і 50 доларів, так і 100, 500, можете навіть 100 тисяч поставити, якщо у когось є така сума. Але ми давайте поставимо 1000 доларів. Тут прописуємо 1000. Плече ми ставимо категорично 1. Якщо ми ставимо друге плече або третє, давайте друге. Тоді ми ставимо 500 доларів. Тобто, щоб у нас була маржа з запасом і наш бот нас не ліквідував. Єдиний ризик в цього бота, який може бути, це якщо він, тобто не якщо він, а якщо монета тон обезціниться і буде коштувати 0 доларів за монету. Тоді ми втратимо повністю наш весь депозит. Але я думаю, це майже нереально в нинішніх реаліях, але в крипті можливо все. Так, ми виставили 1000 доларів і ставимо плече 1. Тут ми нажимаємо «Протестувати». Вибираємо період, на якому ми будемо тестувати. Давайте ми з вами провіримо за весь період. За весь період, це з 1.03.2024 року ми можемо провірити по теперішній час. Нажимаємо, забираємо галочку «Публічний тест» і враховуємо тіні свічок песимістично. Тобто не оптимістично, щоб у нас там все було ідеально, а песимістично. Це типа буде худший варіант, який може бути. Так, нажимаємо «Підтвердити». І ось у нас показує тривалість. Тобто ми ждемо, поки оця шкала заповниться, і тоді ми можемо подивитися, який прибуток наш бот згенерував за 2 роки майже. Ну, не майже, а так і є за 2 роки.
Так, дивимося. Нам бот за 2 роки приніс би 3200 доларів. Просто треш. Але це не чиста дохідність. Чиста дохідність у нього вийшла би 2800 доларів. Від цієї дохідності ми ще заберемо 20% Whales. Whales у нас бере 20% з кожної угоди. І того у нас десь вийшла б дохідність, я думаю, що тисячі дві, 2200. 2200 з 1000 доларів депозита, це виходить у нас 110% річних. Ви собі уявляєте, 110% річних. Переходимо до угод. Тут ми можемо подивитися, яка угода у нас була найбільша, яка угода у нас була найменша. Дивимося, що найбільша угода у нас була 173%. Це просто капець. Найменша угода у нас була всього 2%. І все, ну тільки 2. Тобто більше, ніж 2% він не бере. Хорошо, дивимося далі. Дивимося результати. Дивимося. Давайте подивимося максимальний час, скільки бот сидів в угоді. Ось ми можемо подивитися, що бот у нас саме довше це 2 дні сидів. Середній час у угоді 2 години. Ну, круто, круто, я вважаю, реально круто. Скільки у нас було тейк-профітів? 260, стоп-лосів 248. Тобто у нас тейк-профітів більше, але не набагато. Но якщо ми беремо в учет те, що у нас угоди плюсові закриваються і на 8%, і на 173%, як ми з вами бачили, була угода закрита, а мінусові у нас закриваються не більше 2%, тому тейк профітів у нас 260 і вони більш прибутковіші, ніж стоп-лоси. На графіку ми можемо подивитися, як взагалі ріс наш депозит. Тобто з 1.03, якщо ми візьмемо, і давайте візьмемо по 1.03.25 року, то ми з вами ось так, щас, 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 ось по 0,3 можна показати, по перше не показує. То ми з вами бачимо, що бот нам приніс, ну, 1190, але давайте ми з вами заберемо комісію Whales, хай буде 1000 доларів. Тобто 100% річних. 100% річних. В банку ви можете заробити, ну, процент це максимум, а тут 100% річних. Давайте подивимося ще, як би він показав би себе за минулий місяць, тому що дивитися за минулих 2 роки це чудово, але ж ми розуміємо, що ринок міняється, волатильність теж міняється, і тому давайте подивимося, як він себе показав за минулий місяць. Вертаємося знову до бектестів. Ні, не до бектестів, давайте вернемося на основне меню і зробимо ось так.
Тут нажимаємо "Протестувати" і вибираємо місяць. Тестуємо. Так, за минулий місяць він би нам приніс 7 доларів. Але це вже я забувся указати 1000 доларів. Ось ви можете побачити, що депозит був 300 доларів. Так, за минулий місяць у нас було здійснено 7 угод, із них 3 в мінус, 4 в плюс. Із 300 доларів 7 доларів — це майже 2%. Ну, якщо враховувати ще комісію, тобто 7 доларів це у нас не чистими, а це у нас грязними тут показує. А чистими ми можемо подивитися ось тут, в цій колонці Net USDT. Так, ще я вам покажу, що у мене не тільки ось цей бот працює, у мене працюють різні боти. У мене є такий бот, як ми з вами розглянули. У мене є бот М'ясник, у мене є бот Тестуємо. Це я ще провіряю, це я ще працюю над ним. Є бот Ахіллес, Одіссей і що там ще є? Є бот Бастард, Трамп, Трендбот. Ну, тобто ось такі. В наступних відео я вже покажу роботу моїх інших ботів. Тому ставте лайки, підписуйтесь, я буду бачити, що вам це цікаво, і буду знімати роботу своїх ботів. І кожен тиждень, кожен місяць я буду показувати, що мої боти принесли. І таким чином ви будете собі вже вирішувати, чи потрібні вам такі боти, чи не потрібні. Якщо вам будуть потрібні такі боти, і ви захочете також собі поставити цей бот, я в своїх наступних відео буду вже скидувати настройки до определенных ботів. Тому дякую за перегляд, до наступних відео.